Христос воскрес! Щиро дуже радий вас всіх бачити. Дякую Господу, що ми маємо таку можливість бути в домі молитві. Ісус Христос каже: мій дім назветься домом молитви для всіх народів. І послання до євреїв апостол Павло каже, що ми являємося Божим домом. Я би хотів поділитися Божим Словом про дію Святого Духа, про духовні дари, про Божі плоди, наскільки роль Святого Духа є дуже важлива в церкві. Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ з 19 вірша. Ефесян, другий розділ з 19 вірша до кінця цього розділу. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на підвалинах апостолів та пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля злагоджено збудована, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви разом будуєтесь духом в дім Божий. І якщо ми читаємо попередні вірші, апостол Павло хоче сказати, що між євреями і язичниками в Христі Ісусі різниці немає. І апостол Павло говорить до всіх нас, віруючих людей, які прийняли Ісуса Христа у своєму серці, ми вже не є чужі і пришельці як грішники. Ми стали рідними, близькими один одному, і ми є збудовані на підвалинах апостолів та пророків і наріжний камінь Ісус Христос. Це є здорова наука у Новому Заповіті. Ми читаємо 4 Євангелії проповіді Ісуса Христа, ми читаємо соборні послання апостолів, книгу об'явлення апостола Івана, і наша віра має на цьому будуватися. І Слово Боже каже, коли ми разом будуємося, то будуємо не тільки на основі Божого Слова, але будуємось Духом в дім Божий. І ми бачимо, що Слово Боже підкреслює, що крім того, як ми стоїмо на основі Божого Слова чи на Ісуса Христа, ми маємо мати помічника або втручання Святого Духа в Домі Божому.
Слово Боже говорить про те, що Дух Святий – це є третя особа Святої Трійці. Він являється особою, Він має Божу силу, Він має Божу мудрість, Він має Божий характер. Сам Святий Дух, Він є третя особа, якому Ісус передав йому естафету, і Він увійшов в церкву. І по сьогоднішній день ми маємо переживати, бачити і відчувати дію Святого Духа. Ісус Христос і інші апостоли розкривають, як Дух Святий діє. Наприклад, Дух Святий, Він навчає, наставляє, провадить до цілої правди. Дух Святий докоряє, виявляє гріхи, беззаконня, провадить до очищення серця. Дух Святий, тільки Він може спасти грішника з рабства гріха, дати спасіння, прощення і привести в Церкву Христову. Так само Дух Святий, Він зміцнює і дає сили. Дух Святий, Він провадить в різні випробування, допускає спокуси, щоб випробувати, перевірити, укріпити наші серця. Дух Святий, Він утішає, підбадьорює, коли дуже тяжко, дуже сумно. Він має таку божественну силу, яка надихає далі служити. Так само Дух Святий, ми будемо далі читати, Він наділяє духовні дари, владу Божу, для того, щоб церква показувала живого Бога. І дві основні моменти, які ми бачимо про дію Святого Духа. Наприклад, Ісус Христос, коли прийняв святе водохрещення, як син людський, на нього зійшов Святий Дух, коли він молився, небо розкрилося, голос неба звучив: це син мій улюблений, якого я вподобав. І в посланні до євреїв написано, що на Ісуса більше помазав оливою радості, аніж його співучасники, і Він полюбив праведність, а беззаконня ненавидів. І як тільки він отримав Святого Духа, Дух Святий починає його сповнювати і вести у випробуванні в пустині. І він, як син людський, 40 днів, 40 ночей, проходить підготовку, сповняється, зближається Небесним Отцем, проявив вірність у випробуванні, в боротьбі з дияволом. І тільки тоді він починає публічно служити, проповідувати. І ми бачимо, що Дух Святий в особі Ісуса воскрешає мертвих, виганяє демонів, супроводжує чудеса. І він проповідує як той можновладний. Його проповіді, його мова відрізнялася від мертвої релігії. Книжники і фарисеї, до яких він сказав: ви не знаєте ні Божої сили, ні Святого Писання. І другий момент, який ми бачимо, дії перший розділ, коли Ісус каже: краще я піду, щоб прийшов Утішитель. І це дійсно Коли 120 душ, вони 10 днів однодушно невпинній, благанні, молитві перебувають. Не виходьте з Єрусалима, не починайте проповідувати, не починайте благовістити Євангелію. Ісус, на прикладі, Він не зразу почав проповідувати. Спочатку підготовка, сповнення, набирає Божу силу, особисте єднання з Небесним Отцем. Тільки тоді Він повертається в Галилею, написано в силі Духа. Так і Він каже до учнів і до решти послідовників. Ви маєте отримати обітницю Отця, ви маєте сповнити силою згори. Як тільки в день П'ятидесятниці сходить Святий Дух, проявляється Божа дія, Божа сила. І ми можемо зрозуміти, що все починається зі Святого Духа. І без втручання Святого Духа нічого не буде. Коли ми бачимо велиття Святого Духа в Єрусалимі, утворюється перша церква. Коли ми бачимо велиття Святого Духа в дім Корнилія, утворюються перші церкви з поганських народів. Коли ми бачимо прихід апостола Павла в Ефес, близько 12 учнів Іванових, вони отримують велиття Святого Духа. І коли апостол Павло приходив в Коринт, написано, багато коринтян увірували, охрестилися, і в посланні до коринтян написано, що вони мали всі дари Святого Духа. І ми всюди бачимо, де тільки апостоли приходили проповідувати Слово Боже, і коли люди наверталися, утворювалися церкви, все починалося з того, коли Дух Святий сходив, виливався, коли сам Ісус Христос через владу апостолів почав хрестити Святим Духом, наділяти дари духовні, тоді церква почала свій рух. Це є номер один, це початок, це рух з Святого Духа. І коли ми будемо читати Боже Слово, це послання до Коринтян, перше послання до Коринтян, 12 розділ з 4 вірша. 1 Коринтян 12:4 до 11 вірша. Дари різні, але Дух той самий. І служіння різні, але Господь той самий. І дії різні, але Бог один і той же, який робить все у всіх. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, а іншому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснювання мов. Але все це робить один і той же Дух, наділяючи кожному окремо, як він хоче.
Ми бачимо, що апостол Павло розкриває дев'ять духовних дарів Святого Духа, називає імена цих дарів. І ми бачимо, що кожен дар він є важливий для збудування церкви. За допомогою цих дарів проповідники, вчителі зможуть правильно і біблійно в силі тлумачити чи вияснювати, передавати Слово Боже. За допомогою тих дарів ми бачимо, що Бог може вибирати чудотворців і супроводжувати справжні чудеса, ознаки, зцілення, оздоровлення чи виганяти демонів. За допомогою цих дарів ми бачимо, що можна розпізнавати, де лжевчителі, істинні вчителі, де дух Антихриста, а де дух Христа, де є істинні овечки, а де вовк хижий овечій шкурі. По їхнім плодам розпізнаєте. Так само ми бачимо, що за допомогою цих дарів є Господні пророки, які пророкують майбутнє, волю Божу, духовний стан, таємні вчинки. Ми бачимо, що за допомогою тих дарів є тлумачителі інших мов. І апостол Павло каже, хай двоє або троє по черзі пророкують, хай двоє або троє по черзі тлумачать інші мови. І він наголошує, щоб все-все було для збудування церкви. І тому, коли є оці духовні дари, вони повністю являються Божими інструментами. Так як у будівництві є інструменти, це є лата, це є шпателя і так далі, для того, щоб злагоджено робити гарний ремонт. І так само є інструменти Божі, для того, щоб дім Божий мав освячення, очищення, будування, духовний ріст, є дев'ять духовних дарів. Дорогі брати і сестри, і в цьому розділі апостол Павло каже, є благовидні члени тіла Христового і є неблаговидні. От, наприклад, неблаговидні члени церкви, це може бути церковні водії, це може бути церковні сторожі, це може бути церковні прибиральниці, це може бути церковні кухарі, це може бути церковні адміністратори. Вони також виконують частину свого служіння. І благовидні члени церкви, чи хористи, чи співаки, пастори, служителі, пророки, тлумачителі, чи люди, які розказують вірші, свідчення на церковній сцені. І ми, як благовидні члени церкви, ми не турбуємося, щоб в домі молитви була чистота, чи приготувати їжу, чи кудись поїхати. Для того є неблаговидні члени тіла, які покривають і допомагають благовидним. І Слово Боже наголошує, що крім того, як є матеріальне побутове служіння, дуже важливо мати духовне служіння, коли напряму є втручання Святого Духа духовними дарами. Дорогі брати і сестри, і ми розуміємо, що без цих духовних дарів не може бути здорової науки, Боже пророцтва, Боже відкриття, виявлення лжевчителів. Якщо церква втрачає дев'ять духовних дарів або не припиняє діяти, Церква помаленьку помирає, відступає і духовно засипає. Наприклад, якщо ми говоримо про інші конфесії, про інші релігійні організації, вони також мають музичні виступи, хористів, співаків, музичні прояви, так як і ми. Вони мають церковні приміщення, доми молитви, так само і ми. Вони мають проекти, фінанси, достаток, так само і ми. Вони мають біблійні інститути, місіонерські школи, біблійні заклади, так само і ми. Вони називають себе християнами, носять Біблію, так само і ми. Дорогі брати і сестри, має бути різниця. В пророка Малахії написано: між святим і безбожником, або між праведником і беззаконником я поставлю різницю. Має бути різниця в мові, ділі, поступках, одежі. Моя віруюча родичка, вона є молода мама, має одну дитину, друга дитина в дорозі, вона не малюється, і до неї задають запитання, а чому ти не малюєшся? Вона каже, бо ми мусимо якось відрізняти від світу. Дорогі брати і сестри, є мертва релігія. У них є дуже багато матеріальний достаток, у них є красномовство, у них є освіта, у них є достатки. Вони можуть дуже гарно проявити на початку своє християнство. Але велика різниця між церквою і мертвою релігією – це коли церква проявляє дії Святого Духа, чудеса і ознаки, духовні дари, Боже втручання, Божа слава. От візьміть книгу «Дії святих апостолів». Вони завжди відрізнялися від інших релігійних мертвих організацій. Коли, наприклад, з дияконом Степаном сперечалися лібертинці, так з званої синагоги. Вони сперечалися, але не могли протистояти духа і мудрості, яке мав Степан. Бо він був сповнений Духа Святого і творив великі чудеса. І багато священників, що зробили? Підкорили до нової віри. Церква була жива, була реальна Божа дія. І тому, дорогі брати і сестри, ми маємо цього хотіти, ревнувати і прагнути, щоб були духовні дари. От, наприклад, 1 Коринтян, 14 розділ, 12 вірш. Так і ви, коли прагнете дарів духовних, то старайтесь збагатитися ними для збудування церкви. Збагатити, ревнувати, просити, щоб були нові пророки, нові вчителя, нові співаки, щоб були нові чудотворці, щоб був Божий супровід. І є велика різниця, коли Слово Боже дійсно наголошує, що наше служіння різноманітне, яке ми проявляємо в зібранні, воно має бути в силі Божій. Проповідь і Божа сила, свідчення і Божа сила, пісня, псалом і Божа сила, пророцтво і Божа сила. Завжди всюди має супроводжуватися свята Божа сила. І в багатьох місць Божого Слова у Новому Заповіті є наголос. Наприклад, Дії, 4 розділ, 33 вірш.
Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на них. Велика благодать – це не тільки ласка Божа, це дари Святого Духа теж туди включаються. І апостол Павло до Коринтян каже: і слово моє, і проповідь моя не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні Духа і сили, щоб віра ваша стверджувалася не на мудрості людській, а на силі Божій. Так само до Солунян каже Павло: бо наша Євангелія була у вас не тільки в слові, але і в силі, і в Дусі Святім, і з великою певністю, як ви знаєте, якими були між вами для вас. І так само в Неемії написано: і не засмучуйтесь, бо радість у Господі – це ваша сила. Оце є велике благословіння, що молодіжні, ранкові, вечірні, які би не було конференції, зібрання. Але коли ми збираємося двоє чи троє чи більше людей, ім'я Ісуса Христа, там сила Божа. Всього-навсього двоє учнів говорили між собою про Христові страдання. І коли він почав тлумачити Святе Писання, що вони сказали? Ще не палали наші серця. Коли він пояснив Святе Писання, бо Дух Святий діє, серце горить, серце відчуває Божу силу із кафедри, із пісень, із просва, із тлумачень. Коли Дух Святий говорить істину, він являє силу, яка обгортає всю церкву. Тому написано: та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. І сьогодні диявол має дуже багато лжевчень, які просто спотворить і мордують Святого Духа. От є таке лжевчення, яке допущено в Америці. Вони так назвали складним словом сесаціонізм. Вони кажуть, що було три періоди. Перший період – це є дія Святого Духа, час Мойсея і Навина. Другий період – це є Ілля, Єлисей, дія Святого Духа. І третій період – Ісус і апостоли. А сьогодні вже немає такої потреби, що були чудеса, ознаки, проти достатньо проповіді, зібрання і на тому досить. Це проти як виняток в трьох періодах. Наскільки це лжевчення спотворює і викресує провчення дари Святого Духа. Так само є лжевчення, що Дух Святий це не особа. Це просто сила, енергія і не більше. Але Слово Боже каже, попровадить до силої правди. Нагадаю вам, дасть сили, це робить тільки особа. Дорогі брати і сестри, так само є лжевчення, що ревнувати за хрещення Святим Духом не потрібно. Покайся, він на тобі дійде. Прийми воду хрещення, він на тобі дійде. І на тому все.
І сатана різними способами намагається висувати істинне вчення про Святого Духа. І апостол Павло наголошує, що ми маємо будувати на основі апостолів, пророків Ісуса Христа. Що це означає? Дивитися на взірець Нового Заповіту. Як жив Ісус, як жили апостоли, як жили перші християни, так і сьогодні ми маємо жити. Це взірець, це приклади для всіх християн у всіх поколіннях. Тому хай нам Бог допоможе. Так само сатана дуже хитрий, от приводить одних християн до супердуховності, а других християн до супердозволеності. Коли християни бігають за пророками, коли вони шукають одні видіння, вони звертаються до найдостовірнішого пророчого Божого Слова, Новий Заповіт. Коли проміняли авторитет Божого Слова на авторитет людський, так само кажуть, не треба відкладати гроші, не треба будувати доми, не треба нічого робити, бо скоро прийде Христос. І на тому все. Не треба приймати лікарства, не треба лікувати своє тіло, просто треба молитися, постити, вірити. 10-й день людина сильно хворіє, нічого, ми тебе по-духовному похоронимо, головне, щоб ти мав віру. І оці всі супердуховні прояви, коли є одні фантазії, немає тверезого мислення, тверезого розуміння Божого Слова, замикають, обмежують, притискають тісні рамки, які зовсім не відповідають до Божого Слова. Так само супердозволеність, коли є лжехаризматія. Ось така пісня, яку я чув: хочеш співай, хочеш кричи, хочеш танцюй. Все дозволено, все можна. Дорогі брати і сестри, коли є веселе вчення, успіх, процвітання, земне багатство, розкіш. А якщо ти бідний, нужденний, то ти проклятий. Коли ми читаємо історію про Лазаря і багача, ми бачимо зовсім навпаки. І тому, дорогі брати і сестри, якщо, наприклад, от вони так роблять, там є Голлівуд, у нас християнський Голлівуд, у світі театр, у нас християнський театр. У світі є ігри і розваги, і у нас будуть християнські ігри і розваги, і отримувати християнські призи. І немає ні молитви, ні пророків, ні вчителів, ні дари Святого Духа. І коли є оці дві кульгаючі моменти, чи супердуховність, чи супердозволеність, чи ридер вчення, яке висилає Святого Духа. І ми починаємо розуміти, як важливо мати тверезе мислення, розсудливість, мудрість, володіти святим Божим Словом. Хай Бог нам допоможе, щоб ми мали спрагу, щоб Дух Святий наділяв дари духовні, щоб ми мали спрагу до Божого Слова і перебували в ньому, все звіряли, все фільтрували, всі пророцтво, всі проповіді, всі пісні через святе Боже Слово. Одна американська група співала пісню 15 хвилин, одна та сама фраза: наповни мене, наповни мене і не більше. Ніякого повчального змісту. А написано в посланні до Ефесян: сповнити духом. Але треба читати далі. Чим?
Псалмами, славословеннями, гімнами, там, де наука, там, де повчання, там, де слово несе зміст. Коли ми читаємо 150 псалмів Давида, скільки є науки, повчання, страдання, переживання, молитва, єдність з Богом. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб ми дійсно мали тверезе мислення і тверезе розуміння. І нехай в нашому житті діє Святий Дух. Хай Він веде нас, хай Він нас використовує, що ми дійсно любили Бога, любили церкву, любили Євангеліє, не відступали ні праворуч, ні ліворуч. Хай Божа благодать буде з нами. Амінь.